Всім доброго мирного дня. Оце робимо ремонт. Це кухня. Поставили вікно. Це була в нас тут пічка. Така велика. Робимо міні-пічку. Вже поставили двері. Оце тут, дивіться, буде комен туди виходить. Робимо помаленьку ремонт. Вже двері будуть. Тут вони ще тут, о, оце такі двері будуть. Це вся, весь кирпіч з пічки перебираємо, що добре зложуємо сюди, все й поганий викинемо. О, скільки кирпичу, подивіться, скільки тут. О, скільки кирпичу, весь кирпич. Подивіться, скільки зложено тут і там кирпич. Зараз покажу, вже двері поставили. Тут будуть двері відкриватись. Тут буде топка. Тут будуть двері. Тут будуть дрова сюди ложитися. Тут будуть отак. О. І тут буде груба вся, а там зала буде теж стінка. Отака в нас, як дороблять, я покажу. Така красота буде в нас. Отака вона широка буде, ширша, як ми зробили на всю довжину. Отам буде стіночка в зал, буде ще тепло йти. Отака грубка. Тут будуть двері, їсти варити, отака красотень.